Василь Стус. Останній лист Довженка. Прозаїки, поети, патріоти. Давно опазурились солов'ї, одзьобились на нашій Україні. А як не чути їх, немає сил. Столичний гамір заважкий мені. І хочу вже на затишок, і, може, на спокій хочеться, на придеснянський, і хочеться на мій селянський край. Пустіть мене до себе. Поможіть мені востаннє розтроюдить рану, побачити Дніпро, води востаннє у пригірші з криниці зачерпнуть. Нехай гризуть Дніпрові гострі кручі моє зболіле серце. Хай гудуть чернігівські просмолені ліси. Пустіть мене в просмолене дитинство. Бо кожну ніч припуюють бори, і ладаном мені живиця пахне, і дерева, як тіні предковічні, мене до себе кличуть і зовуть. Пустіть мене у молодість мою, пустіть поглянути, пустіть хоч краєм, хоч крихіткою ока ухопить прогірклу землю. Звіхолили сни мій день і ніч мою, і життя прожите. Пустіть мене до мене. Поможіть вібрать в голодні очі край полинний і заховать на смерть. Пустіть мене, прозаїки, поети, патріоти.